Там був потужний циклон, і той антициклон, який був над Україною і над Дніпропетровщиною, ну практично на половині України, бо по західним областям нашим дещо він торкнувся, пройшли опади, але такі опади, як в Центральній Європі пройшли, то там за декілька днів випало від 200 до 450 міліметрів. 450 міліметрів – це вже кількість порівняна з річною нормою. У нас по Дніпропетровщині норма опадів 520 міліметрів, там випало 450 з декілька діб. Але той потужний антициклон, який стаціонував на території Дніпропетровщини, зокрема, не пускав цього, ну, проходження цього циклону сюди до нас в Україну. Тому Європу заливало, у нас було сухо і відносно тепло. Але в зв'язку з таким антициклоном у нас відбулася різка зміна атмосферного тиску. І тому був сильний вітер до 20 метрів в секунду, він був 3 доби. От. Але ну, такий вітер і така спека, мабуть, трошки краще, ніж такі дощі, які пройшли в Європі. Нам цей циклон уже все, і опади ще будуть. Знову ж таки, опади такої інтенсивності, такі дощі прогнозуються, вони прогнозуються за 2-3 доби. Поки що ми без опадів, без суттєвих опадів, хоча хочу сказати, що це не зовсім добре теж, тому що з 21 червня у нас практично відсутні опади. У нас триває агрометеорологічна ґрунтова засуха. Засуха триває вже 93 доби. Такої засухи не було з 50 останніх років. Тобто для аграріїв це дуже погано, тому що умови посіву з озимих несприятливі. В нас в орному шарі ґрунту на переважній частині області волога взагалі відсутня.